Усім доброго дня! Мене звати Лехман Олександр, я продакт-менеджер по соняшнику компанії masseeds. Сьогодні ми знаходимося на демо-ділянках у Київській області Миронівського району, де хочемо презентувати гібрид нашого бренду MAS вісімдесят три S U. MAS вісімдесят три S U – це середньоранній гібрид, який характеризується високими показниками урожайності та вмістом олії, має чудову адаптивність та стабільність за різних умов вирощування. Даний гібрид має чудовий фітосанітарний профіль, тобто толерантність до таких основних хвороб, як фомоз, фомопсис, різні форми склеротиніозу та вертицильозу, а також отримав маркування на ураз, що означає високу толерантність до іржі. Також ви можете бачити, що кошик чудово запилився, як і всередині, так і по всій площі корзинки. MAS вісімдесят три S U призначений під технологію вирощування сульфо, тобто має толерантність до діючої речовини трибенурон метил. Які ж переваги технології сульфо, що вона зараз користується таким шаленим попитом? Перше – це, звісно, економічність. Друге – це широкий діапазон застосування препарату. Третє – це немає обмежень в сівозміні в порівнянні з іншими гербіцидними технологіями. І четверте – це препарати на основі діючої речовини трибенурон метил мають дію на широкий спектр бур'янів. Дана технологія набула неймовірної популярності в останні роки і займає близько тридцять відсотків у загальних площах під соняшником. Ще хочеться відмітити той фактор, що гібрид MAS вісімдесят три S U йде в повноцінній протравці, яка включає в себе фунгіцид, інсектицид та біостимулятор. Даний біостимулятор – це інноваційна розробка компанії masseeds, голландська запатентована технологія, яка включає в себе фолієві та гумінові кислоти. Які ж переваги дає застосування даного біостимулятора? Перше – це кращий стартовий ріст рослин. Друге – це краща гомогенність сходів за рахунок кращого проростання. І третє – це кращий розвиток кореневої системи, що в свою чергу надає рослині можливості краще поглинати вологу з ґрунту та макро- та мікроелементи. І четверте – це підвищення врожайності. Так, за даними нашого ар енд ді, за останні п'ять років підвищення врожайності становило від п'яти до семи відсотків в порівнянні з конкурентами.